Друзі, повертаємось до гри. Колективу FAYNA TEAM і Azhi-Dahaka Sky. FAYNA TEAM, номінальні господарі, продублюю склади команд для тих, хто до нас тільки під'єднався. А тут у нас фол для колективу. І Джапарідзе отримає жовту, друзі. Ось так розпочинається у нас другий тайм. Одразу на 21-й хвилині отримує жовту картку Олександр Джапарідзе. Так от, друзі, FAYNA TEAM, номінальні господарі виступають в білих кольорах. Для тих, хто тільки до нас під'єднався. Дякую всім, до речі, хто залишається з нами на трансляції. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Street Football Challenge Kyiv. Ліга Urban A наразі перед вашими очима. Артеменко, ні. Небезпечно. Да, і заміна голкіперів у нас відбулася, до речі. От поки у нас невеличка пауза, давайте ми одразу по складах команд пробіжемось. FAYNA TEAM, 81 номер, Назар Гнібеда. Основний голкіпер команди. Стояв він в першому таймі. Ось зараз бачу, що на рамку воріт став Артем Головченко під 71 номером. І ось його перший сейф. П'ятий номер Віктор Зінчук, 18-й Сергій Осадчий, 19-й Сергій Осаульчук, 8-й Вадим Пазін, 7-й Анатолій Пристайчук, 12-й Олександр Стеблюк, 11-й Андрій Супруненко, 17-й Владислав Хом'яков, 4-й Артем Шундрик. Не влучає по воротах Джапарідзе тим часом. І ви послухали склад колективу FAYNA TEAM. Azhi-Dahaka Sky. У воротах Данило Торохов. От зараз саме він став на рамку воріт. Перший матч відстояв Олексій Трохименко, 12 номер. 10-й Вадим Андрусяк, 17-й Віталій Артеменко, 3-й Олександр Джапарідзе, 11-й Дмитро Мальцев, граючий тренер.
А, ну тогда, да.
4-й Едуард Томільченко. Другий номер Віталій Тримбач, капітан команди Azhi-Dahaka Sky. 7-й Олександр Буличов. На коментуванні з вами, друзі, Євген Лавренов. Дякую всім ще раз, хто з нами залишається.
Один вбігає, один вбігає.
Нагадаю також, що у нас триває російсько-українська війна, друзі. 5, 10, 7 гривень. Неважливо скільки. Треба задонатити заради ЗСУ.
2-0, они на прошлых играли 2-0.
Ось, ні, вот тут.
Там, где удобно. А, вот так. Там, где удобно. Они 2-0, но Сокол там дал боечек, но понял, два момента был у Сокола за всю игру, потому что мы смотрели.
FAYNA TEAM. Вони в контролі. Пазін випускає м'яч за межі поля. І там вже Буличов в розіграші. Андрусяк. Багато роботи сьогодні робить саме 10-й номер колективу Azhi-Dahaka Sky, Джапарідзе. А ось цього юнака, можливо, не юнака, а чоловіка, ну, нехай буде юнака, невеличкий комплімент. Непомітно сьогодні. Джапарідзе дуже жорстко. В нього є вже жовта картка, треба обережним грати йому. Буличов не зміг зачепитись. Вибиває просто цей м'яч туди кудись вперед Головченко. І віддає просто колективу м'яч Azhi-Dahaka. Мальцев, Джапарідзе. Андрусяк. Тягне той м'яч, вже Хом'яков тут був готовий перехопити. Ніхто не підказав Андрусяку, що він пожарить, вже можна віддавати цю передачу. Постріл по воротах, і це буде кутовий для колективу Azhi-Dahaka. Андрусяк. Уф, дальній постріл від нього з носка. Не точно. Розгортає свою атаку FAYNA TEAM. Хом'яков рятує свою команду Торохов. Да, треба одразу розгортати. Джапарідзе сам пішов в обіграш двох гравців. Ще далі. Ні, не вийшло зараз утримувачам протовкнути той м'яч далі. Хом'яков. Пазін. Зовсім там один. Постріл від нього. Ну, вже починаються емоції. Щось не вдається у колективу Azhi-Dahaka і одразу щось емоційно нестабільне. Хом'яков через назад грає. Саульчук. Осадчий. Ні, ну це було дуже передбачувано, але Осадчий поборовся далі. Пазін. На Хом'якова не проходить, Андрусяк прочитав. І контратака для колективу Azhi-Dahaka Sky. Джапарідзе, постріл! І м'яч кудись туди виходить.
Это на наступному нашому змінка. Льоха.
Це Шелякін приїхав, да? Шелякін? Як прізвище? Да?
Та він на травмі вже місяця два.
А, ні, просто 12 номер, я ж дивлюсь.
Ні-ні-ні, я ж зачеркнув.
О, достали, ничего себе.
А, все.
Він на воротах перший тайм.
А, все. Все, тоді зрозуміло. Я ж дивлюсь просто. Не туди дивлюсь. Поплив.
Мальцев зовсім один тут. Зіграли вже ми 26 хвилин цього матчу. Помиляється Мальцев з передачею. Пазін зміщується правіше. Пазін і рятує свою команду зараз Данило Торохов. Другий відкладений фол для колективу Azhi-Dahaka. Плотнесенько, Андрусяк не встигає. Пазін.
Тихо, тихо, тихо. Вадик, тихо, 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 тихо. Я понимаю, больно.
Будет там будет без карточки.
Ну що, друзі, тут у нас Андрусяк на газоні. Можливо, потрібна заморозка якась.
Все, нормально? Вадось, живий?
Ну і перший фол, друзі, в другому таймі для колективу Файна.
Время же.
Хом'яков. Сам розігрує. Далі проти Джапарідзе, проти нього. Джапарідзе дуже небезпечно грає. Хом'яков! Міг забивати зараз і трошки поліпшувати своє становище.
Ну мы ж по игру.
Владислав Хом'яков, а тут перехоплення від нього. Андрусяк вже тут як тут. Хом'яков. Ще далі. Осаульчук. Постріл від нього. Пазін не зміг обробити цей м'яч. Андрусяк. Проривається сам Хом'яков, його не зміг зупинити. Андрусяк ще далі. А ось подивіться. Саульчук. Класно все ж таки в шпагаті. Там розвинувся, не дивлячись на свою комплекцію. Зміг перервати цю стрімку контратаку колективу Azhi-Dahaka. Ну, ось той самий Трохименко Олексій, котрий був на воротах. Треба повертатись зараз. Пазін. Ні, там нікого немає. Волочов. Класно розіграв зараз, але Пазін контролює. Підтримує зараз капітана команди Артема Шундрика. 5 секунд пройшло. Тому м'яч переходить до колективу Файна. Шундрик. Небезпечно. Пристайчук до кінця, ну, воткнувся.
І другий фол для колективу FAYNA TEAM. Андрусяк. Артеменко. Помиляється. Пристайчук на перехопленні. Пристайчук! Торохов рятує команду. Шундрик. Далі. Зінчук. Дальній постріл. Влучний. Торохов контролював ситуацію. Булучов. І пробиває Трохименко. Кутовий заробляє. 12 номер колективу Azhi-Dahaka Sky.
Там, походу, я його прийняв, раз фол нам дали. Ну, блядь, завалило в мене.
Трохименко. А тут нікого. Зовсім нікого. Булучов відіграє зараз в захисті. Ну ось і екватор, друзі, другого тайму. Зіграли 30 хвилин ми. Зінчук. Пристайчук ні, не встигає.
Во фланг, Льоха, во фланг!
Шундрик. Заряджає свічечку. Буличов перший. Андрусяк. Андрусяк! Пройшов як тільки міг зараз. Десятка колективу Azhi-Dahaka.
Кутовий, кутовий.
Кутовий.
Льоха, зробіть першу!
Швидко Файна хотіли там розіграти свою контратаку, але ж арбітри все контролюють.
Саня, це твій гол, дивися, тільки що мав бути.
Теменко. Зінчук сам розгортається, зараз уходить від Артеменка. Зінчук до кінця. Сам з м'ячем не хоче нікому віддавати. Прострільна. Пристайчук. Незручно йому було. Нічого. Чисто м'яч було зіграно і Торохов м'яч цей забирає. Azhi-Dahaka свою контратаку буде розвивати. Булучов. Постріл від нього. Сейв від Головченка.
Тайм-аут!
Так а наш м'яч!
Не-не-не, Чирк, Павлович. Чирк сказал Чирк из-за этого, да.
Сюда, сюда, жовтий, сюда, все, не спор.
Якщо я кажу на дальню, ти йдеш і отак біля штанги стоїш. Ти бачив, куди удар? Не треба мені нічого об'ясняти, просто дослухайтесь. Пацани, ми вже два гола таких могли забити. Просто підіть на дальню. Коли 3-2 люди виходять, а коли не 3-2, ми виходимо 3-2. От у нас тільки що момент, Льоха вдарив ближній. Ладно,
Пожру, наверное,
як то? От Саня біжав, тут Льоха туди побіг, да? Саня, ти
Следующий, блин, матч такой, знаешь, когда ты уже такой на расслабоне, следующий прям будет.
А ти що делаешь? Ти не ломиш сюди, а ти залишаєшся тут. І у Льохи,
Ну, завтра, знаешь, быстро.
Ти надо закривати дальню. А далі
Оно тянет.
Время!
Хвилинку ще працюю, півтори, я скажу. Працюю.
А довольный какой стоит.
Все добре, добре все виходить.
Ух, Пристайчук небезпечно зараз. Да, друзі, наступний матч у нас дуже потужне завершення, друзі, буде. Колектив Софія Київ буде приймати колектив футбольний клуб Святош. І там буде щось потужне. Останній матч на сьогодні в цьому турі ігровому на полях Street Football Challenge Kyiv. І він буде неймовірним. Шундрик. Пристайчук, ще одна спроба. Зінчук, да що ж там за сумбур в штрафному майданчику. Не змогли все ж таки проткнути цей м'яч до воріт. І що там у нас? Від воріт вказує арбітр чи ні? Ні. Пристайчук. Шундрик. Повз ворота, Зінчук. Повз ворота. Буличов, далекий постріл від Олександра. Ну, він один м'яч вже забив сьогодні за свою команду.
Спокійно, в троєчку. Віталь, дай Сані м'яч Запоріжжя, сам під нього. Ні, Саня, Буличов, а ти тут, ти тут, ти тут. Ти дай ширину. Або вище. Все, Вадик убіжав, ти тепер вище. Заходь, заходь. Здорово, на себя.
Буличов.
Вадик, Віталь, уводи, уводи, Віталь.
Ні, не проходить. Не проходить зараз 19-го номера Сергія Сарчука Буличов. І треба починати все спочатку. Андрусяк.
Булучов. Але м'яч залишається у колективу Azhi-Dahaka Sky. Андрусяк сам проривається по флангу. Ні.
Отложенный.
Здорово, здорово.
Відкладений фол для колективу Azhi-Dahaka. А, світом, вибачте, FAYNA TEAM.
Санька, не можна. Хорош, правильно, все правильно. Саня, Сань, що я казав, де ви?
Ой-ой-ой! І забиває 19-й номер FAYNA TEAM Сергій Саульчук. Виводить свою команду вперед.
Не, ну бить нельзя давать, пацаны. Вы дали ему принять, развернуться, ударить. Вратарь тут ни при чем. Пацаны, время йде, алло.
І рахунок стає 2-1 на користь колективу FAYNA TEAM, друзі. Ось так несподівано. Ну, дійсно, Мальцев правильно тут каже, що голкіпер тут не до чого. Дали пробити Осаульчуку. Він цією змогою скористався максимально якісно і максимально правильно. Контратака Андрусяк. Головченко рятує свою команду. Ще далі Сумбур. Треба, треба, треба далі йти.
Олег, Олег,
Хом'яков розганяє свою атаку. Хом'яков. І тут же скосили Хом'якова.
У нас карточка.
На вар на точку. 5-2-2. На 10-м номере.
Да, друзі, у нас тут вар, запит вару для колективу Azhi-Dahaka Sky.
Не-не, ви арбітри, ми ж мовчимо. Ви арбітри. Уєбашиш? Та ну, він попав там, спеціально, не спеціально, просто може не в штрафной. Ну, попав в ногу.
3-3 у нас по фолах. І зараз вар. Передивляється арбітр ВАР на минулому епізоді. Ось там біля воріт колективу FAYNA TEAM. Тут на Хом'якові фол зараховано 100%. 3-3 по фолах. А ось що там у нас буде біля воріт Файної, подивимось.
Друсяк. Не точно. Хом'яков перехоплення від нього. Через назад. Грає Осадчий. Небезпечно, дуже небезпечно.
Ну да.
Помиляється Супруненко. Жорстко, але треба підійматись. Хом'яков не зміг обіграти. Пристайчук на підхопленні. Постріл. Ну, одразу апеляція до арбітрів стосовно Олексія Трохименко. Да, ось останній епізод. Вони все ж таки незадоволені. Вважають Azhi-Dahaka, що було. Тут був фол на 12-му номері. Хом'яков. Ще один кутовий.
Ти в нього за спинами стояв, базара ноль. Ти стоїш отак. Левее, правее, Леха, правее, Леха. Це твій, Лешка!
Хом'яков! Оу! Відбиває Торохов, але там поперечина, і зараз фортуна зіграла на боці команда Azhi-Dahaka. Небезпечно.
Хто грає без рукавиць, знаєш? Меня не получится. Сань, зря прийшов.
Ну, я ж комментарий все равно будет, какая разница.
Да.
Чекай, чекай! Віталь пішов, Віталь удар!
Можно мячик разомнулся?
Якийсь той, цей взагалі спущений. Чи той, чи той. Подивіться. Тільки з возвратом. Головченко. Скидання на партнера по команді. Тут же Трохименко. Ось там на Андрусяка не вийшло передати якісно. Через назад Пристайчук, Шундрик. І знову тут Трохименко грає. Торохов відіграє тож в захисті, але Пристайчук на перехопленні. Стеблюк.
Сегодня
Жорстко.
І четвертий фол для колективу FAYNA TEAM.
Саня, вбігай! Саня, вбігай! Вбігай, Санька! Блядь, ну, джойстик надо, понимаете? Джойстик!
Андрусяк залишається з м'ячем.
Саня, разверни!
Да, ось підказали мені, що немає у нас же трансляції, тому хто буде дивитися в записі, друзі, підписуйтесь на Street Football Challenge Kyiv.
И заходи! И заходи! И ты!
Ставте свої вподобайки. Це дуже мотивує робити більш футбольного контенту.
А! Молодцы, молодцы, молодцы! Блядь, тільки начинаем рух, сразу появляются зоны, появляются пасы.
Трохименко.
Ще навчиться ставити.
Артеменко. 2 хвилини, друзі, залишаються до кінця. А далі у нас Софія Київ та Святош грають.
Право! Лешка, уходи!
Небезпечний, класний матч. На жаль, не зможемо подивитись, точніше, ви не зможете подивитись його в Online, так як відвалився у нас інтернет, на жаль. Ось, але коментарі будуть у будь-якому разі, подивитись зможете трошки пізніше.
Спокійно, наш м'яч. Від нього один. Сюди, Лешка, сюди, Леха.
Але зараз FAYNA TEAM. Поки що йде до того, що FAYNA TEAM все ж таки забере 3 очки у колективу Azhi-Dahaka Sky. Андрусяк. Ні, нічого там не було.
Наш, наш.
Ну і вибиває м'яч зараз Стеблюк. Що там, аут для кого?
Так якщо від нього, тоді це фол.
Аут залишається для Azhi-Dahaka Sky. Артеменко далі на Андрусяка. Той м'яч приймає Андрусяк.
Во фланг, во фланг.
Намагається хоч якось розвернутися, але ніяк не виходить.
Есть Саня. І забери.
Стеблюк прям приклеївся до десятки. Тут жорстко, але в рамках правил все.
Да, блядь. Ну я не знаю, що вообще?
Ну і остання хвилина, друзі, у нас залишається.
Це на мене по. Нижче, нижче, Вадик, сядь допоможи.
Остання хвилина! І фол для колективу Azhi-Dahaka Sky. Ой, ні. Да, вибачте. Для Azhi-Dahaka фол четвертий.
Сань, стань ось тут. Як тільки Льоха сідає, ти сразу.
Ще один постріл. Класно все робить Осадчий.
Вижу, что что-то далеко.
Ну, все зрозуміло, так чого так нервує зараз Мальцев.
Блядь, только що ти стояв, я не зняв! Зміна! На нашем!
Андрусяк. Нас розриває, там просто розривається Мальцев.
Да.
Артеменко.
Міг в отрыв убіжать, я вот тут ставлю.
Джапарідзе.
Ти отут міняєшся, розрив 7 метрів, і він один в один виходить.
Перехоплення.
Льоха! Друже!
Артеменко. Андрусяк.
От постав би там фол, це вже був би шоу.
П'ятий командний фол для колективу Файна. Ну, інтрига зберігається. 26 секунд у нас залишається. Нагадаю, що остання секунда, остання хвилина, вона чиста. Головченко. Пазін ні. Не дотягнувся до м'яча. Джапарідзе. Андрусяк є поруч. Джапарідзе сам. Сашко йде. Андрусяк. Андрусяк сам по флангу проходить Андрусяк на дальній ні. Тут Пазін, перехоплення від нього. І треба, да, вибігати в контратаку. Секунда залишається до кінця. Стійка. І на цьому все, друзі. 2-1. Файна Тім перемагає.
А уже мали были, я уже свистел.